Добрий день! Сьогодні ми з вами разом будемо розбиратися у видах речень за метою висловлювання та інтонації. Ми будемо навчатися правильно відтворювати інтонацію речень. Ну що, готові? Тоді не забудьте підписатись на канал, поставити дзвоник, щоб не пропускати наступні уроки. Ми починаємо. Прочитайте вірш Тамари Коломієць. Спочатку мовчки, а потім напівголосно. Виразно. Якщо вже перечитали, то давайте послухаємо. Чом вітрисько розходився, хазяйнуєш у саду? Це я в листі заблудився і дороги не знайду. А навіщо трусиш сливи у некошену траву? Бо удався не лінивим, без роботи не живу. Ой, вітриську, робиш шкоду, угамуйся хоч на мить. Краще геть піду з городу, в чистім полі буду жить. Звісив стину босі ноги, свиснув, листя полягло, і за мить впродовж дороги покурівся за село. Слово «покурівся» означає полетів, здіймаючи куряву. Зверніть, будь ласка, увагу на інтонацію питальних та окличних речень. Речення «Чом вітрисько розходився, хазяйнуєш у саду?» Питання. А навіщо трусиш сливи у некошену траву? Далі в нас є окличні речення. Бо удався не лінивим, без роботи не живу. Ой, вітриську, робиш шкоду, угамуйся хоч на мить. Краще геть піду з городу, в чистім полі буду жить. Окличні речення ми промовляємо із більшою силою голосу. Можете розподілити ролі та позмагатися у виразному читанні вірша. Наступна вправа. Прочитайте речення. Скільки запитань до нього можна поставити, а скільки відповідей отримати. Діти їздили в Карпати. Давайте поглянемо. Хто їздив у Карпати? У Карпати їздили діти. Куди їздили діти? Діти їздили в Карпати. Чи їздили діти в Карпати? Так, діти в Карпати їздили. Так скільки ж можна було поставити питань? Три питання, а відповідей також три. Тобто на кожне слово так ми змогли з вами що? Поставити запитання.
Запиши відповіді на запитання. Хто їздив із дітьми в Карпати? В Карпати із дітьми їздили батьки. Чим вони їздили? Яким видом транспорту? Що цікавого побачили діти в Карпатах? Переходимо працювати далі. Виразно прочитайте текст, доберіть влучний заголовок. Пожовкле листя тихо опадає на землю. Погляньте, будь ласка. Спробуйте побудувати питальне речення, яке б стосувалося різних слів цього речення. Запишіть за зразком. Наприклад, пожовкле листя тихо опадає на землю. Що опадає на землю? На землю опадає листя. Яке листя опадає на землю? На землю опадає пожовкле листя. Як опадає пожовкле листя на землю? Пожовкле листя тихо опадає на землю. Куди опадає жовкле листя? Пожовкле листя опадає на землю. Запиши відповіді на запитання. У кожному реченні підкресли слова, які є відповіддю на запитання. Відомо, що собаки – істоти розумні. Цікаво, а які ще тварини відрізняються кмітливістю? Вчені стверджують, що це насамперед мавпи, слони, пацюки, коні, коти і навіть свині. Так, свині. Був у Китаї на острові Тайвань такий випадок. Місцевий мешканець Лю їхав мотоциклом на базар продавати порося. У дорозі мотоцикл перекинувся. Лю дуже пошкодив собі ногу, не міг рухатися. Порося вилізло з мішка і втекло. Уявіть, воно легко знайшло дорогу додому. Порося хотіли загнати у свинарник, а воно бігало довкола будинку і верещало, іначе кликало за собою. Дружина Лю пішла за ним. Їй довелося бігти за свинкою. Ви вже здогадалися, куди так поспішало порося. Воно привело жінку до місця аварії. Так поросятко врятувало свого господаря. Будь ласка, вкажіть в тексті зачин, основну частину та кінцівку. Зачином є перший абзац, кінцівкою останній. А два абзаци посередині – це основна частина. Спробуйте скласти продовження тексту про кмітливе порося.
Наступна вправа. Невеличкі дикі огірки називають скаженими. А знаєте чому? Якщо торкнутись одного з них, він, наче ракета, зривається з плодоніжки і з шипінням летить, розкидаючи насіння. Ото постріл. Давайте поглянемо, скільки тут речень. Кожне речення показує завершену думку. Невеличкі дикі огірки називають скаженими. Перше речення. А знаєте чому? Друге. Якщо торкнутись одного з них, він наче ракета зривається з плодоніжки і шипінням летить, розкидаючи насіння. Ось речення. І останнє речення в нас ото постріл. Будь ласка, запиши, вставляючи в кінці речень потрібні розділові знаки. Подумай, які речення за метою висловлювання складають цей текст. Давай перевіряти. Невеличкі дикі огірки називають скаженими. Крапка. А знаєте чому? Звичайно, знак питання. Якщо торкнутись одного з них, він, наче ракета, зривається з плодоніжки і шипінням летить, розкидаючи насіння. Крапка. І останнє. Ото постріл. Ставимо знак оклику. Домашнє завдання. Виконай вправу одинадцяту на сторінці тридцять сім. Дай відповідь на запитання, що було цікаво, що нового дізналися, що було складно. За увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся.